Добрий вечір, Дніпро. Ми, дніпряни, робимо з вами розклад по безпеці на місто Дніпро. Чи є загроза в нас на шосте серпня по ракетам, шахедам, чи є загроза мирним людям? Покажіть нам, будь ласка, місто Дніпро. Не знаю, падають як пусто. Їх спроби будуть пусті. Хоча людям, люди налякані будуть, людям сльози. Але їх спроби кинути ракети завтра будуть пусті. Це добре. Дивимося місто Самар. Чи є на шосте серпня загроза ракетна або шахедна для мирних людей? Там аналогічна така ж ситуація. Загроза є, але пуста. Так, місто Павлоград. Зробимо завтра з вами розклад на перемир'я. Це всі балакають, що буде перемир'я. Зробимо, подивимося, чи буде воно насправді, чи ні восени. Це перемир'я. Павлоград, місто Павлоград, чи є загроза цивільним людям шахед, від шахедів та ракет. Так. Угу. Аналогічно. На завтра прям однакова ситуація. Пада, ви знаєте, <clears throat> можуть бути імітаційні якісь пуски. Може, хлопці добре відіб'ють, бо стоять на сторожі. Ну, не знаю, сльози випали Дніпру, подивимося на інших колодах. Зараз дивимося Кам'янське. Чи є загроза Кам'янському?
Ну, чомусь в Кам'янському теж людям випали сльози. Будьте уважні, хоча всі е, пусті, всі їх атаки падають пусті. Тобто це буде або муляж оці е, імітаційні, або нас добре захистять. Так, скажіть, будь ласка, місто Дніпро, шосте серпня, безпека для мирних людей. Знов падають сльози в Дніпрі людям, незрозуміло, хоча я не бачу прильота. Так, добре, беремо ще одну колоду. Покажіть нам місто Дніпро. Ні, не бачу я прильотів. Дай Бог, щоб так і було, щоб янголи нас захищали. Хлопці стояли на сторожі, але чомусь наші люди будуть трохи розстроєні. Будуть розстроєні і жінки, і чоловіки, і діти. Не, не зрозуміло. Не знаю, буду зараз дивитись. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких, якщо йде сирена, йдіть в укриття або в коридор, бо кацапи підступні і роблять нам багато гадості і бажають зробити, а особливо місту нашому, це їм як кістка в горлянці. Ну, воно їм так і стане, наше місто, кісткою. Завтра з вами зустрінемось, зробимо два розклади на перемир'я та на безпеку на сьоме серпня. Бережіть себе, мої любі, та не лайтесь.